А час не лікує. Життя, наче битва, лиш спокій знаходить у щирій молитві. Цей біль переходить тихенько в хронічний.
Час не лікує. Акція під такою назвою відбулась у Луцьку вдруге. Її організував Волинський осередок громадської організації «Об'єднання матерів і дружин захисників України», розповіла його керівниця Катерина Свищ. Каже, вона дві тисячі чотирнадцятого втратила на війні сина Сергія.
Захід важливий тим, що він об'єднує родин загиблих. Зараз в нашій організації от філія, сама філія Волинська, до трьохсот людей. Вони постійно доєднуються. В нашу організацію можуть доєднуватися і діючі родини діючих військовослужбовців, і самі військовослужбовці є зареєстровані.
На акцію прийшла Оксана Петриновська, жінка родом з Попасної Луганської області. Каже, її донька Надія дві тисячі чотирнадцятого переїхала жити до Волинського Любомля, дві тисячі двадцятого вступила до лав З С У. Загинула у березні цього року.
На кладовище ходжу, квіти поливаємо, поки нічим, не поки важко. Це, мабуть, навіки буде тепер вже. Вона ж молоденька, двадцять шість років всього було.
Галина Печерська торік втратила на війні старшого сина Романа. Каже, він мав п'ятеро дітей. Незадовго до загибелі у нього народилась онука.
Дуже добрий був. Його всі поважали, він працював на стройці, він допомагав людям. Кожна, як він загинув, кожна людина, не було в селі такої людини, щоб не вийшла, бо його дуже поважали. Він був гарним батьком. Кожен день одне й те саме. Плачеш, подивишся і плачеш.
Олена Стеблевець розповіла, що на війні втратила брата Андрія. Спершу він був у списках безвісті зниклих. Разом із сестрою півтора роки шукали брата. Його тіло виявили поблизу Балаклії.
Його знайшли рибаки, які пройшло півтора року, поїхали на рибалку. Знайшли тіло, визвали саперів, поле було заміноване. Ну, ми йшли, ми з сестрою йшли. Нам казали правоохоронні органи Балаклії, ви ненормальні. Да, ми ненормальні. Ми з сестрою ненормальні, тому що ми його шукали, ми казали, ми тебе знайдемо.
Зі слів Катерини Свищ, акція «Час не лікує» тривала дві години. До неї долучилось майже двісті родичів загиблих на війні військовослужбовців. Іванна Остапчук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.